Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую вам, що ви на мене підписані, ставите вподобайку і робите перегляди. Для себе щось берете цікаве та пізнавальне. Перед вами каталог ще вересня Avon. І в мене вже, так скажемо, крайнє замовлення по цьому каталогу. Я його отримала вчора, але знімаю сьогодні. Що в мене перше, це я замовила, хотіла побачити, яка помада ультракремова кава глясе. 119 гривень було всього-навсього вона, тому що ця ціна трішки менша. Ось така вона граційна, бачите, така грані, такі в неї дуже буде зручно наносити на губи. І ось вона, який має, ось вона перша, який вона має вигляд. Трішки вона мені красніше, чим раніше була. Якщо це айс кава, отакий, я думала, що це цей відтінок. Але побачимо, як буде на вустах. Так, мені понравилось нанесення. Тут декілька разів я натерла, побачу, все, знайомлюсь, яка зараз продукція в компанії Avon польського виробництва, яка вона по якості, чи така, як раніше, чи трішки є якісь зміни. Мені сподобалося. Аромат як губна помада, нема такого, щоб там був парфумний, якийсь солодкий, ні. Ось так, 119 гривень, 3,6 грама, кремова помада Ультра. Потім, ви бачите, на моїй руці це можна зробити тоньше, це моя підводка. Така ось, можна зробити тоньше, можна зробити ширше, як вам подобається. Дуже класний такий, бачите, аплікатор гостренький. Це моя підводка, вона в мене для демонстрації, вже вона підсихає, але потрібно тримати завжди кінчиком донизу. Завжди такі речі. Так, мене замовили, трішки прийшли, прим'ятий прийшов сама коробочка, тому що була під великими шампунями. 159 гривень, мене замовили, відкривати не буду, просто показую, яка вона ось так. Тут є 1 мілілітр, вистачає на довгенько, але я ж кажу, кожен що полюбляє. Хтось підводку рідку таку, хтось таким з аплікатором, так що ось так, 159 гривень є. Потім в мене в замовленні олівець для очей. Зараз олівець для очей 109 гривень. Тут так, саме цього іде 0,35 грама, 109 гривень, це мерехтливий олівець для очей. Це в нас відтінок, зараз записала і все рівно «Сяйво неба» називається. Ось так. Ось такий, він в дереві, його потрібно точити. Я його не відкривала.
І ще сьогодні. А ні, не в дереві. Бачите, я думала, що в дереві. Ось так. Він механічний. 109 гривень, механічний, дуже гарний колір. Я думаю, що моя сьогодні замовниця буде в захваті. Дуже гарний колір, мені подобається. Побачимо, підійде, підійде, ні, буду сама фарбуватися, тому що раніше замовниця брала в дереві, які потрібно було підточувати, розумієте, підстружувати. Ось так, 109 гривень, 0,35 грама, це більше, ніж зазвичай. Зазвичай чорні олівці 0,28 грама. Тут на 0,7 грама більше. 109 гривень. Так, потім у мене на руці іще є ось такі я купила блиски. Дай Боже, де ж їх зараз поскладала, все позакладала. По 149 гривень, 7 мл. Я за них забула. 7 мл, ось блиски. Я взяла ось такий колір і ось такий колір. Тобто я взяла верхній, це в нас іде так, кокетливий рожевий. Ось він такий ніжний-ніжний. Ось він так виглядає в самому цьому, в самій тубі цьому. Ось ніжний рожевий. Він дійсно ніжний, він дуже гарний має блиск, але він дійсно ніжний-ніжний. Але шимер, сяйво в нього суперове. Прям тут навіть через пляшечку видно, яке в нього шимерне сяйво. 7 мл, 149 гривень. Супер. Це я не знімаю, щоб я бачила, які кольори, тому що потім я не хочу плутатися, тому я так не знімаю. Я ж кажу, ось такий колір. 7 мл, 149 гривень, дуже зручний аплікатор. І взяла ще я гранатова полуниця. Думаю, спробую, він такий червоненький наче, але він дуже крутий, він дуже класний, дуже м'якенький такий, бачите, аж прогинається аплікатор. І ось він, дивіться, дуже гарно. Буде в міру яскраво, в міру таке будете, знаєте, і святкове, і на кожен день. Мені подобається. А запах, це прям дуже, дуже смачний запах. Коли аромати, тут треба ще тільки щолк, щоб цокнуло. І теж не знімаю, щоб я бачила, де який блиск. 7 мл, 149 гривень. Вибір дуже великий, дивіться, який вибір цих блисків. Це супер, я ж кажу. Поживний блиск, він ще буде живити. Так що ось так. Далі в мене що? Далі в мене в замовленні зараз ціна дуже крута. Була, верніше, все, перепрошую, була. Отака парфумована вода лак 50 мл. Можна, як люди кажуть, з бантиком, да, з бантиком. Можна купити було за 379 гривень за умови придбання. Ось мене замовили, сьогодні піде до моєї замовниці, віддам замовлення, 379 гривень була ціна за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Так, і це в нас квітковий східний, бергамот, нічний цереус і сандал. Крута. Крута водичка в мене ще є Ось така маленька, теж 30 мл, що можна і в сумочці носити, і дуже зручно, і дуже приємний аромат. Так, далі у мене що ще по замовленню таке: омолодження та живлення. Насолоджується ефективною дією кремів для оновлення шкіри. Це у мене іде лінійка Inyu з протинолом 50 мл. Це у нас іде відновлююча, омолоджувальна нічна емульсія для обличчя. Для зменшення видимості зморшок лише за 3 ночі. Уявляєте собі? На основі досліджень 152 учасників. 299 гривень. Так, насолоджується ефективною дією кремів для оновлення шкіри. Має ось такий вона вигляд, вона прям золотава, з таким, як наче шимер. Я теж користувалася нею, вона швидко поглинається. І я на цю емульсію, бувало, наносила ще крем раніше, коли я ними користувалася. Мене дуже гарно їх замовляли. Бачите, ніч, місяць намальований. Так що ось так, NU з протинолом 50 мл. Навіть коробка така золотава. Ось так, поїде, все поїде. Ще в мене так, очищувальний іде крем для ніг. Він іде з пемзою та пудрою з скорлупи грецького горіха. Ось такий в мене є Footworks в замовленні. Зараз я подивлюся, 70 гривень при умові придбання. Ось такий. Бачите, що можна ним, він виходить, що зніме, він як скраб відлущить оці всі відмерлі клітинки, які не потрібні нам. Все буде в нас гладеньке, промасажували, получили насолоду і ще й отримали гладеньку шкіру ніг. Головне робити. Головне, розпарили собі ніжки <clears throat> і потім зробили таку процедуру і нанесли зволожувальний крем. І все. І у вас ніжки будуть доглянуті. Ще в мене в замовленні <clears throat> я побачила, що не те, що я побачила, я вже аж потім побачила, чесно скажу, що в слідуючому каталозі, який зараз наступив в жовтні місяці, то у нас шампуні будуть 129 гривень за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Мені це надоїдає, чесно кажучи, надоїдає. Ну да, звісно, я розумію, я брала по 149 гривень ці шампуні, я взяла всі 5 видів, бачите? У мене їх розкупили. Я взяла всі 5 видів, 700 мл. Вони йдуть 2 в одному. Два в одному йдуть шампуні, дуже ароматні, густі, класні, сімейний формат. Так, і взяла ось така зміцнення в нас абрикос, теж два в одному. Знову таки, два в одному у мене ось така шампунь для об'єму малина гібіскус. І для зволоження у мене шампунь теж два в одному, вони всі йдуть два в одному, ось таке алоє і горіх макадамія, як я пам'ятаю раніше.
Я ж кажу, я брала по 149 гривень, зараз в каталогах вони по 129 за умови придбання. Але я взяла для того, щоб в мене вони були в наявності, тому що це дуже гарний продукт, дуже великий об'єм, аромати чудові, відгуки чудові і купуються вони дуже гарно. Бачите, взяла, а ні, мені здалося, що не дозакрита. Як я пам'ятаю, по-ранішньому дуже чудові шампуні, ароматні, густі, класні. Колись вони були в зеленому дизайні, зараз вони в дуже гарному дизайні, дуже зручно відкривати, мені подобається. Я ж кажу, дивіться, який великий 700 мл шампунь. Таким було моє крайнє замовлення вже по каталогу вересень. Я його вже закрила і очікую в цей понеділок, що пройшов, минув, я очікую вже замовлення по жовтневому каталогу, вже замовлення нове. Тому вірю, що вже буде швидше, тому що 10, 11, 15 днів, ну, на 15 день отримувати це занадто дуже довго. Але таке невеличке в мене було замовлення. Мені ще подобається, що компанія описує повністю все, що є, ну, що, яка ціна, яка знижка, яка ціна, що ми маємо. І я ж кажу, ось так. Мені це подобається. Ми бачимо повністю, що у нас іде, яка в нас зарплатня, що у нас відбувається. І ой, мені дуже це круто. Так що <clears throat> вертаємось ми вже до блисків знову таки, тому що блисків Avon гарної якості, мені подобається. 149 гривень 7 мл. Буду бачити, які блиски в цьому місяці, бо я не пам'ятаю, яка ціна в цьому місяці блисків для губ. А так, в принципі, я ж кажу, і помада, мені здається, така вона, як і ранішна. Тому що ця помада Ice Kava, кава глясе, вона ультра кремова, вона була, підходить зазвичай для жінок, 98% жінок, яким підходить цей саме колір, відтінок губної помади. Я вас сердечно обіймаю, бажаю вам щастя, миру та добра і красно дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. І вдруг що вам щось потрібно, я замовлення роблю по понеділкам і, звісно, очікуємо. І якщо вам щось підходить, то, будь ласка, ви знаєте, що можете написати, і я, допустим, вам висилаю, якщо є ще час роботи пошти, я відсилаю вам в цей самий день отаке замовлення без проблем. Я ж кажу, якщо вам підходить ціна, підходить якість, підходить все, питайте мене, що є в наявності, якщо вас зацікавило. Мене зацікавила шампунь, там два в одному, там ось така. У вас є все, ми з вами списуємося, <clears throat> і я вам висилаю на вашу адресу. Всіх благ вам, будьте здорові! З вами була Наталя. До побачення!